Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. 21 число, жара стоїть, мабуть, під 40. Вийшов я сьогодні на пасіку, думаю, трошки поналиваю я пчолкам свої водички, бо пчола моя десь трошки летить, десь туди трошки, не знаю, куди вони летять. Знаєте, друзі, даю їсти, десь сімей, такі сімейки пізно набрали сили, даю я їсти, хочу підгодувати, які більш-менш крепші, то маю 145. Знаєте, друзі, вийшов на дорогу, щось гуде. Думаю, ну, хто його знає, що це може і що гудіти. Дуже піднімаю голову, прилітає рій. 21 серпня. Сідає таку, ну, так, ну, може, 2 метри від землі на гілячку. Невеликий, там на півтори, на рамочку, на півтори ройок прилетів. Ви знаєте, друзі, я не знаю чого. Вже можна сказати, в принципі, в цю пору, на що він? Для чого він? Вже він не потрібен, звісно. Але знаєте, якась така душа пасічнянська, а пожалів я його. Думаю, оце десь скитатися в цю пору пропаде. І подивився, трошки є закліщеність в них. Ну, вже куплю я їм. Кінчився в мене біпін, вже куплю біпін, я вже їх оброблю, тому що мої дівчатка всі оброблені, літають такі. Трошки бомблять, звісно, тому що взятку такого немає. А вони хочуть, то хоч покажу вам, друзі. То пішов, зняв вчора ройка. Він там невеличкий, то це вже я пересипав. Ройовниця, це вже я їм освободив місце, засипав сюди, поставив їм дві рамочки з медом. О, невеличкий, звісно, пусті рамки позабирав я. Пусті там стояли рамки, я їх занесу в хатину. А це, думаю, ну, там такі дві жмені. Але думаю, таке, якщо виживуть, ну то добре. Не виживуть, ну тоді я зробив. Я для цього, друзі, зробив все, що міг, правильно. Зі своєї сторони, ну, така, друзі, жара, що ви не повірите, стою у милині всей. Але думаю, вже вчора він сидів, вечором зловив, думаю, вже були сутки, а там одна рамочка, я їм поставив, тільки думаю, а жара, думаю, візьму, я їх пересиплю, нехай вони собі вже оприділяються, поставив їм ще рамочка в них була, ще поставив, ну така гарна рамочка обсижена, гарною бджолою. Ну, десь півтори рамочки, отакий ройок я зловив, друзі. Бджола трошки літає, звісно, але летить, бачу, туди і туди, в різні боки трошки бджолки літають. Бачив, друзі, ну там дуже такі приноси слабенькі, такі десь там по стаканові, може, принесли там. Ну, бджола літає, бджола. О, Працює, трудиться. Деякі сім'ї, як треба, я підгодовую, бо пізно ті, що матки вийшли. Знаєте, друзі, тако прикинув, та не потрібні вони ті матки, знаєте, пізні. І ті отводки пізні, з якими ми потім стільки дуже багато мороки ще. Все треба робити, друзі, вчасно, вовремя треба робити. Ото є травень місяць, ну ще там початок червня, і більше не грайся. Ну, так і так вийшло, що о, то зі всіх, з п'яти разів, що я виводив маток, друзі, одна сім'я сама, яка вивела матку, і що то вона вивела, і ходила, і ну просто бджола, сім'я зачахла. Чому, я не знаю причини. І дивився, і оброблені були, і все, вони просто зачахли. Я не знаю, що, ну, і яйцекладка була, все, ну просто-напросто пчола вийшла, а другої не було. Бо так дивлюся, що рядом сімейки, які рядом з нею міняли сім'ї, матки, нічого, от, літають гарно, все. Ну таке, друзі, знаєте, казав один чоловік, що це живе таке. І пасіка ще працює, буде весна, десь якийсь робимо, може трошки освободилося і корпусних вуликів, то тоді навесні будемо робити отводочок, будемо десь щось робити, щось восстанемо потері. Головне, щоб нам вони перезимували, щоб все було хорошо. То потері не проблема. Знаєте, нагнати це, казав мені один друг, що це ж не 5-6 сімей, а трошки таке пасіка є. Хай з кожної сімейки, ви знаєте, друзі, в мене була одна сім'я. Я навесні з неї висмикнув, так як я не міг довго знайти в неї матки, я з неї висмикнув, проста місна аборигенка, я з неї висмикнув, друзі, дві рамки розплоду повних бджолою. І зробив на нього отводок, додав там одну, з одної сім'ї взяв матку з розплодом, то вийшло на три рамки розплоду, зробив отводок. Друзі, ціле літо вони не роїли. Ну, забрав дві таких рамки путніх. Ціле літо вони не роїлися. То тоді навесні, знаєте, навіть цей, вона там місна, то навесні, я думаю, може, якщо треба буде, буде крепко, все нормально буде. Я її навесні просто розбомблю, там, пороблю, які треба, скільки там. Якщо схочу я встановити ті потері, бо є декілька вже вуликів. О, ще зими нема, ну вже не без того, друзі. Це таке, це живе, щось підійде, щось підійде, от рій прилетів. А хто його знає? Ви знаєте, друзі, з такої посміхи може бути і потіха, може ця жменя бджоли взяти і вижати. Може бути, та чому не може бути. В крайньому случаї не хватить їм, покладу наверх пакетик з медом, їм на цілу зиму там хватить. Гарний такий пакетяра покладу, ти хай собі там, це перевірено роками, що виживають, то залітають. Залітають вуличок, залітають, то я вже їм туди О, то не знаю, я кажу, просто пожалів. Не треба було, може, треба було страсти, хай було летів далі. Але щось рука, знаєте, яка от не піднялася рука на вбити. Думаю, куди вони зараз полетять, де вони там що, і вони ж погибнуть, вони ж не будуть вже цю пору, де вони собі оформлять місце, де вони спіють тягнути соти, а це поставив три рамки, одну, це ж вони стояла, дві полумедових, що є під розплід. Ну, будемо бачити, друзі. Ну таке, якщо нічого не буде, ну то це таке. Я для своєї сторони зробив все, що я міг. О. Так пасіка потрошки літає. Воду дуже п'ють воду, сильно п'ють воду. Вона мало того, що випару, друзі, під 40 градусів. Під 40 градусів жари. Я вам кажу, що то я зараз ще теж ще піду наколупаю меду ще цим сім'ям. <laughs> Спочатку, знаєте, грів воду, а зараз ні, холодною водою відро накидав меду, холодною водою розмішав. Коротше, вечором, друзі, так що в мене це півторашні кормушечки, це так вечором наляв, рано приходив, вже пусто. Голо наливаю, бо треба, знаєте, якщо їх великий розрив робити, то тоді вони будуть від. А так треба їм раз, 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 щоб вони заляли, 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 щоб собі позаливали. Ну, в крайній случаї, знаєте, казав один чоловік, добрий пасічник, що не замастив медогонки. Друзі, за 30 років, я думаю, один рік це є не показник, правда? 30 років я не мав таких проблем, було і літо, весняний мед. Ну, зато на другий рік вже 100 гектарів ріпаку посіяно, друзі, вже. Соняшник, 4 куски сої посадять, це 4 куски має бути соняшника. Вже почти 100 гектарів ріпака в мене посіяно, вже посіяли по стерні. Ну такий був рік, друзі, ну такий був рік. Вже цього року, як я бачу, вже сіють нормально, все, ріпак, все, красота, близенько, тут, може, кілометр напряму буде, і може трошки більше. Це і для бджоли дуже даже лучше, щоб летіти за кілометр, чим близько. Я щось не знаю, але щось так доказують пасічники, що бджолі лучше чуть-чуть пролетіти, брати, чим зразу вилітати. Що так, я не скажу вам, друзі, що так. Ну, я ж кажу, такий рік, а медогонки чого? Друзі, я взяв ріпаку, я взяв весняного меду трошки вкачав, небагато. О, за що ж зараз за сімейки я свої тримаю, о, підгодовую. О, такий медогон треба її винести, хай бджоли її вилежуть, бо вже все, сезон закривається. То її треба винести, бо вона ж обмащена, яка от не обмащена. То це ж не тільки в мене, друзі. Ну ладно, я там пасічник такий собі, хоча чого. О, проти наших мірках, да, по тих других великих селах там великі пасіки. Для нашої місцевості це велика пасіка, бо у нас тут так тримають 5-10 сімей, ну так, знаєте, колись було. А вже 60 сімей це вже є пасіка, коло якої треба заглядати.
Це бджолкам бачу відкрити. Пчолки літають, пчолки працюють. І, ну таке, все приходиться, вчитися приходиться, то таке. Навіть якщо там два-три вулики освободилось, я думаю, з 60 сімей зробити 3-4 отводки, хоча мені бос каже, хватить, для вашого здоров'я достатньо, ви хоч цьому дайте ради. Був трошки, друзі, поприкривав льотки, то в слабачках остав, а в тих пооткривав, бо жара, друзі, бджола висить купою, мусив пооткривати. Бачу, що оси так не нападають, а летять в хатину, летять там, де рамки, туди, то я бачив дихлофосом їх, то там вже треба взяти савка, там вже пів відра налетіло за декілька днів. То треба взяти савка, повимітати. Дуже добре, що оси в мене туди лізуть і туди, де це суш в мене. Хай лізуть. Я їх там покропив, там вони. Ото, так, що вулики я не бачу, щоб в мене оси лізла. Що то, що пахне медом в хатинах, де вони, друзі? Ну вже так оббито. Ну вже, ну я не знаю, вже так оббито пленкою кругом, всі щелі, все поза. Бджола не влізе, оса влазе. <laughs> От такі, друзі, справи. Так що сьогодні не хотів знімати, але думаю, зніму ройок. Залітають потихеньку, залітають. Думаю, то дав їм шанс. Якщо схотять жити, нехай живуть. А тоді треба буде їх обробити сразу. Хай вони хоч день-два політають, я їх тоді, друзі, оброблю. О, ліпіном проляю. І все, бо бачу, що є кліщ, бо я сьогодні хотів матку знайти, але так, бджолки сидять, хотів подивитися на матку, що це за матка. Ну, все одно навесні буде мінятися, це мови немає. Якщо виживуть. Ну, це таке, це. Казав, той бабка надвоє гадала. Виживуть, значить, <laughs> заміняємо маточку, будуть працювати. Не виживуть, ну, не виживуть. Ну, так, шкода, щось мені стало, друзі. Такі в нас справи, так що обробляю, яка вже обробив раз, але в даний момент треба поїхати купити ще біпін, бо треба обробити опять, ну щось якось так виходить, що, знаєте, село, то те, то те, то те, не виходить, тече з мене, друзі, така жара. О, то нема можливості. Ну, подивився, сімейки, друзі, після обробки кліща. Сімейки, то що треба. Так, видно, так набрали сили, так сімейки працюють. Тож день-два ще ти куплю опять пророблю, опять зроблю. Отакі в нас справи, так що трошки літають, така ще гречка цвіте. Да, звісно, є, от навіть недалеко від мене, то там є, люди накачали меду. Та. Казав один чоловік, 15 метрів пасіку відстав від твоєї пасіки і вже буде зовсім іначе. То в когось є взятки. Я ж кажу, це в мене За 15 років, друзі, перший раз, що це в мене так без, сяду трошки. О, що це в мене так безвзяточний такий рік. Ну, це не тільки у мене, багато друзів є. О, ну так, знаєте, не посіяли. Ну, друзі, посіяно, було все, все було, друзі, було все. Але, друзі, жара, просто соняшник згорів. Там було почти 200 гектар, це дай, щоб було нормально, теплень. О, зараз шквар. Ну, бджола десь літає, друзі. Я не знаю, куди вона літає. Пчолки літають. Куди то літають пчолки, то не знаю, друзі. Куди летять, що летять, ну десь літають. Десь літають, щось шукають, звідки йдуть. То такі в нас правда. Так що ще треба обробити. Дуже мені кажуть, що полоски вони є дійствуючі, типа під розплід. Друзі, як я оброблю за 4 рази, за кожним виходом розплоду я буду обробляти біпіном, повірте мені, не хуже полосок буде. Не хуже буде полосок, не хуже. Як я кажу, хто дивиться, то бачить, що це рік, да, полоски сильні, мощні, але опасні вони цей рік. Тому не хочу я. Спрактикуємо такий метод, друзі. Такий метод. О. Сімейки літають, я кажу, десь кудись, куди вони летять, я не знаю. Може, ну не знаю, чи це цією жарою та гречка що то виділяє, но ну, от подивіться, десь вони летять, от подивіться. Не знаю, чи буде видно, вряд ли. Ну, десь вони літають, от дивіться, дивіться, дивіться. Десь бджола. І дивіться, небо чорне від бджоли. От в мене бджола сім'я одна. Тут був слабенький отводочок. Треба трошки відкрити вже їм, друзі, бо він вже набирає сили. Тут теж треба відкрити. Вже набирають вони сили. Там треба, ну, я пізніше відкрию. Набирають сили. Потрошки, потрошки. Я їх, знаєте, давав маленькими порціями. Ну, вже стільки я їм вляв, думаю, я там вже. Приходжу, друзі, відкриваю, розплоду повно, меду нема нічого. Коротше, все мій мед, що я давав, перевели в розплід. То я зараз їм ляпаю таке, не даю такої юшечки, а даю таке густе, таке прямо густе колочу, щоб вони і даю, заливаю на ніч, щоб вони його не виносили, а бо зараз винесуть і це, а щоб вони його заливали, бо це ж мед, готовий мед, щоб заливали його в ячейки. Отаких в мене 6 сімейок є, які потребують такого під. А так, в принципі, стоять 245 корпуса з медом, а там будемо бачити. Ні, то будемо Щось воно буде, якось воно буде, друзі. Отакі в нас справи. Так що, я кажу, я не планувала, це чисто случайно, що це цього роя я рішив. Я кажу, стояв, може, з час, думав, що робити, ну що робити. І він так низесенько сів, викинути, страсти, хай летить далі, бо люди будуть ходити тут пасіка, а це твої, хоча це прилетів і бачив з калідором звідти. О, ну, думаю, людям будуть тут сидіти, хто зна скільки, будуть, ну, заберу його, там попробую, побачимо, яка. У нього є так, 50 на 50. Виживе, виживе, не виживе, то так і буде. Невелика потеря в цю пору, правда, 21 серпня. Ну, оброблю, будемо бачити. Оброблю, проляю. А ось. От, я ж таки, от тобі аномальне літо, друзі, я ж такого не бачу. 21 серпня літали рої. У мене цього року роїв не літають, тому що, друзі, в мене, я ж кажу, що за що того, що я деякі сім'ї ослаблював, деякі сім'ї матки убирав, а в деякі пішли на тиху заміну, а в деяких, я ж кажу, зробив отводки, то так ослабив сім'ю, що вона там. І я казав, друзі, що цей рік я не бачив великих сили сімей. Не знаю, чи це те, що жара теж їм давить на мозги, чи що, я не знаю. Ну, подивіться, друзі, бджолка гарно літає, дивіться. Бджолка літає, щось ось налітає десь. Бачите? Куди тако на чорне, то може буде видно. О, бджола літає. Я кажу, я бачив, десь таку по п'ятничку меду то принесли. О, але літають, пилка то притаскали, бо гарбузи цвітуть багато, і трошки пізніше в нас почнуть сіяти ріпаки люди по городах, то буде. Отакі в нас, друзі, справи. Так що такі в нас на цей період у нас такі новини. О, що працюємо так, друзі, працюємо, трудимося, я переглядаю, як зрання трошки маю час, то переглядаю деякі сім'ї, бо, друзі, в день не можна. Ну що, друзі, по-перше, йде атака сильна, саме нападіння йде велике, бо самі розумієте. По-друге, друзі, що, ну, жара, невозможно стояти, але сімейки, от казали, а тільки одна сімейка літає, от дивіться. О. Трошки сімейки літають. Бджола на льотках. О, вже. Мене атакують потроху, виганяють з пасіки. Ну, жара, друзі, жара, жара. Бджола, я ж кажу, літає.
Воду п'ють, то як коні, звісно. Не вспіваю підливати. Ношу без кінця, підливаю воду. Ну, жаріща стоїть, десь градусів, ну, аж більше як 40 стоїть. Така ж жара невозможна. Така пора, друзі, вже можна сказати, вже і так предосіння пора, вже може бути і прохлада, але воно шпаре. Ну, таке. Так що поглянемо, є час, вискакуємо рано, скільки є зрання, скільки є можливості, деякі сімейки на карандашові, я туди дивлюся, заглядаю, працюю, я ж кажу, восьмирамочники переглянув, не буду більше лізти. Ну, буде, звісно, десь подивитися треба буде, а в десятирамочниках, звісно, треба буде що внизу висмикнути по рамці, по дві, так само з 145-ї треба десь під'їдять висмикнути на зиму, бо десятирамочники хоч не оставиш, якщо буде стояти верхній 145-й нижній, то буде дуже забагато. Руку розрізав, бачите? О. То забагато буде, якщо там буде, це буде 15 рамок на зиму, треба буде хоча б, мабуть, по 7, по 7, по 7 скоротити і по 7 зверху, а ті всі в запасник повішати, і так будуть зимувати. Поставиться одна заставна зверху, зверху поставиться Ша, я тебе не чіпаю. Поставиться одна заставна зверху на 145-му, щоб перекрила всі. Та що це таке є? Є ще в мене цих трошки місних, які трошки не хочуть мене. Ну нічого, все до весни, все поміняється, все буде нормально. Це там в мене ще той рій, що я зловив перший, то це в ньому ще проста місна аборигенка, то це більше ніде, це тільки от в одному вулику в мене є ще. Ну, вже я до весни даю їм. Чи це оса може? До весни даю ще їм трошки побушувати, а тоді вже навесні матку заміняємо, то все. Якось воно буде, друзі. Такі у нас справи. Так що такий рік, друзі, ну нічого не зробиш, яка 21 серпня рої літають. Десь таке видано. Не знаю, не знаю, друзі, я не знаю. Такий рік цей, ну, друзі, високосний рік. Казав друг, що ти хочеш, високосний рік, що ти з нього хочеш? То цей рік він такий, друзі, має бути з проблемами такими, знаєте, з негараздами. Понятно. Ну, я думаю, ми його переживемо, все, оса чіпляється за пальця. І переживемо, буде все нормально, і яка за 30 років, що я працюю, який там працюю, але якби там не було, бджола в обійсті була завжди. О. Бджола в обійсті була завжди. За 30 років це перший рік, що я не маю соняшника. Ну, друзі, тако прийшов, квітку взяв, така квіточка маленька. А ці квіточка, можна було гербарій брати, взяв вона.
Просто квіточка розсипалася, друзі. Вона просто тупо розсипалася. Ну ти що хочеш? Висох, просто ця жара, просто соняшник висох і все. Отакі в нас, друзі, справи. Отак пчолка десь літає, десь вони ще щось там стремляться, кудись летять. Отак, в принципі, я ж кажу, пасіку я перегляну, димар, де мій димар, а погас. Бо я так і там, як пересипав роя, то так і димара поставив, то він же й погас. То такі, друзі, так хотів з вами поговорити, так, такі справи. Не знаю, подивлюся я завтра, чи коли там буду до тої сії, там я їм рамочки з медом поставив. Вони, бо дуже купою сидять, рамку закрили, не міг матку знайти. Я думаю, за 2 дні вони розійдуться по вулику. Я її перегляну, подивлюсь, що то за матка. Аби вони мені перезимували. Тоді якось будемо щось видумувати. Треба буде йти брати віника, вимітати, що в цій хатині, що в цій хатині, вимітати оси. Друзі, ви не повірите, відро, відро осів. Це хоч добре, що хоч вони лізуть в хатинки, то хоч не лізуть мені по вуликах. Знаєте, вони собі туди там пахне, там рамки медом, там рамки з-під меду. О, то вони собі туди лізуть, то там, а туди залізти не можуть, бо там москітна сітка перегре, іменно там десь з цього боку лізуть, треба колись пенкою обробити буде їх. Але хай, в принципі, добре, що лізуть, друзі. Добре, що лізуть, то вони туди, де рамки не влізуть, тільки лізуть сюди, де це придбанник. Що тут, що там, тільки де придбанник лізуть. То хорошо, прийшов віничком, позамітав, викинув, та й кури позбирають. Та й такі справи у нас тут. Так що винести треба буде якийсь день медогонку, хай вони вже її обсушать, оближать, помити, вже на цей рік вже закінчуємо сезон, друзі. Казав друг, будеш качати гречку. Не буду, ну дивіться, що буду, не знаю, чи буде вам видно, чи не буде вам видно. Ну бджола літає, і непогано літає бджола. Десь я кажу, і я навіть замічаю, друзі, десь і рано, ще десь і соняшника несуть, знаєте. Де вони? Ну, хоча десь, ну, падають, дуже багато падало. Цей рік дуже в сої багато є, знаєте, як соя йде після, сіється перед соняшником, десь там, ну, дуже багато, в трьох кусках та соя, і в трьох кусках так, там гарні такі кусочки соняшника саїш. І літають, потрошки літають, потрошки носять, трошки. От. О, трудяться, трудяться, так що ще треба буде. Ще яка буде обробітка, ще буде три рази буде обробітка, так як казали, що о, полоски, вони довгодіючі, вони, хоча, знаєте, доказано, що полоска теж робить 2 дні, не більше. Полоски теж день-два, вони теж довше не працюють. А біпіну пролив, вже бачу результат, ще пролию, після кожного таку подивлюся, бо я бачу, що виходить, молоді обльотуються. Пролию опять. Тоді опять, тоді опять пролию, через кожний тиждень буду такі, кліща зіб'ється.
Отакі, друзі, у нас справи. Так що така прийшла пора, така, яка вже входимо в таку стадію завершальну для наших, ну, саме в кого це рік взятки немає, то годують, то це хоч одне добре, що вони хоч собі принесли 145, то хоч, знаєте, не переживаю, як воно буде. Я не знаю, друзі, я не знаю, як буде зимівля, як вони мають піднятися. Це голову дзвоню своїх друзів, кажу, голова морочиться, як це воно має бути. Бо так мого свата так само пасіка є, то я з ним буду. Кажу, як ти так ризикуєш оставляти 145, що, мов, зверху, ну, я кажу, ну, а що робити? Зараз відкачай всі 145, опять їх тут заливай. То лучше хай вони запечатані, гарні рамки 145 хай стоять. А вниз вони собі 300, там є місце під розплід, є десь тако, знаєте, друзі, я думаю, що буде гарно підніматися. Чому? Бо тому що зверху тако підкови є меду, навіть зараз кінчать розплід, вони почнуть підніматися на ці підкови, а так як під кожною рамкою там є, знаєте, настроєно, воно ж я не зрізав його, то я думаю, що їм переходити на 145 проблем не буде. Утеплимо трошки, звісно, зробимо, щоб було тепленько, та й якось воно буде. Такі, друзі, у нас справа. Так що, я ж кажу, прийшов погратися з цим ройком. А літають за щось там. Шевеляться. От, дивіться. Сімейки. О, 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 поставив рамки, витягав. Зараз прийдеться забрати, бо вже долітають. Що, дівчатка, може вам трошки відкрити? Пустіть мене, я вам трошки відкрию. Багато ні, бо це тут отводки в мене сидять. О. Ці потихеньку переходять до верху, переходять вже в вулик. Отакі справи. То хотять жити, ну, літають, от дивіться. Десь літають до сімейки. О. Таке, так що якщо схотять жити, то будуть жити, друзі. Отакі, друзі, у нас на сьогоднішній момент справи. Добре, друзі. Миру нам, головне, на нашу землю. Закінчення сезону. Будемо чекати, що у кожного з нас потерь зимою не буде осінню. Хоча вони вже деякі є. Ну, ті відійшли, друзі, ті слабачки, які не змогли, знаєте, набрати сили, які не змогли устояти, які десь, може, матка мінялася, десь вона якась неякісна, ну таке. А ті, що мали від її остатися, ті осталися. А так, що ми працюємо, друзі, трудимося. Добре, друзі. Миру. Всім моїм друзям вітання. Оставайтеся здорові, друзі.